Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні четвер, це означає, що сьогодні нове відео, і у ньому я буду тестувати протеїнові батончики і давати вам зворотній зв'язок, який з батончиків мені сподобається найбільше. Є один нюанс. Нюанс в тому, що зі всіх протеїнових батончиків, які я куштувала, мені не сподобався жоден. І я ніколи не обираю для себе протеїновий батончик як свідомий перекус. Я купую їх на заправці, коли я в дорозі, коли мені потрібно щось з'їсти, що втамує мій голод і буде ситним. Так, щоб я купувала собі протеїнові батончики і ласувала ними або заміняла джерело білку, такого не буває. Можливо, сьогодні мене здивує один з цих смаків, і я для себе оберу новий перекус у вигляді протеїнового батончику. А ви в Instagram мені писали у віконечку батончики, які любите ви, і сьогодні я взяла на пробу деякі з них, і також ті батончики, які є популярними і які ви швидше за все куштували. Взагалі протеїнових батончиків дуже багато і доволі складно обрати, які саме тестувати, тому, можливо, потрібна буде друга частина цього відео. Якщо вам сподобається, напишіть про це, і я куплю ті батончики, які вам би хотілося, щоб я протестувала. А сьогодні ми протестуємо 5 батончиків, які я купила, 4 з них в Сільпо, один у магазині протеїнових товарів, і поїхали до огляду. Я для себе беру воду, тому що ще один нюанс, що я не можу протеїнові батончики просто їсти. Мені обов'язково потрібно їх чимось запивати, тому що для мене це не занадто така туга текстура, і без води або без якоїсь рідини я їх не можу сприймати, тому зараз я їх візьму. Я запаслась водою, раджу вам запастися чимось солодким і смачним, поки ви переглядаєте це відео, і зараз будемо до нього переходити. Отож, розпочнемо ми з того батончику, який я раніше куштувала, і ось він є часто на заправках, є в супермаркетах, і якщо в мене безвихідь і мені потрібно якось втамувати голод, то я брала цей батончик. Це батончик, який ви всі знаєте, батончик Fizi. Нюанс по цьому батончику. Як мені розповіли і кинули дослідження, цілком ймовірно, що власниками Fizi є ті люди, які були власниками бренду Yaro. Якщо пам'ятаєте цей бренд, я вам тут прикріплю скріншоти, чому з ними розгорівся певний скандал і чому їх продукцію забирали з полиць супермаркетів. Але є і спростування, що Yaro і Fizi не мають взагалі нічого спільного, і це не проєкт одних і тих самих власників, одних і тих самих людей. Залишу дослідження і спростування під відео, ви зможете ознайомитись і вирішити для себе, чи купувати Fizi, чи не підтримувати їх. А ми пробуємо. За чим я буду сьогодні оцінювати батончики? Перше – це смак. Взагалі смачно, це основне. Текстура, <laughs> тому що я з водою, якщо я його зможу поїсти без води, це буде супер. Тож, перш за все, ми поглянемо з вами на склад. І мені подобається цей батончик, тому що він веганський і він з ізоляту протеїну горохового. Тобто він абсолютно підходить людям, які на рослинному харчуванні, і за це йому величезний лайк, я це люблю. В складі у нас ядра горіхів фундука, ізолят протеїну горохового, екстракт яблучного соку, шоколадна глазур, емульгатор, ароматизатор ваніль. Батончик у нас важить 45 грам і 11,3 грами це складає білок. Мені подобається їх мінімалістичне пакування, легенькі красиві кольори, стильно, красиво, мені супер. І давайте спробуємо на смак. У мене спекотно, тому він трішечки розтанув. Не трішечки, при тому, що я їх навіть трішки зберігала в холодильнику, тому що це неможливо з цією погодою. І спробуємо на смак. Він покритий шоколадом і куштуємо. Це у нас смак горіх шоколад. Ось такий він всередині. До речі, дуже непогано. Мені подобається. Навіть після першого ковточку не хочеться запити водою. Він, напевно, за рахунок яблучного соку доволі мені такий легкий, не тугий, класно смакує, мені подобається. Я не пробувала протеїнові батончики, я пробувала у них Guilty Pleasure, але ось цей протеїновий, він дуже непоганий. Він не є таким, що його складно пережувати, він легко кришиться. Ось і ось після першого ковточку мені хотілося б ще раз його куснути і спробувати, але я не буду, бо попереду ще 4 батончики. Переходимо з вами до наступного батончика. Це батончик Протеїн. Ось такий протеїн 38%. Також я його знайшла в Сільпо. І подивимося, що в ньому по складу. Він, я так розумію, польський, тому що якби, оригінальна упаковка, наче на польській мові. І дивимося, що у нас тут написано. Батончик протеїновий з какао. Що він містить? Ізолят молочного білка 31%, підсолоджувач, арахісове масло, зволожувач, гліцерин, ізолят соєвого білка, пальмова олія, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру, клітковина акації, ароматизатори, сіль, вітаміни. І стосовно білка дивимося, як буде білок польською. Блонік? Можливо, блонік. Ладно, давайте дивитися в українському перекладі, я не дуже розумію. Що з того вуглеводи, що жири, що білки. Ось білки.
На 100 грам батончика є 38 грам білків. Тут у нас 35 грам батончика, тобто можемо поділити і зрозуміти. Зараз ми нічого не зрозуміємо, бо я його так от просто не порахую. Я тут ділила, шукала, скільки тут грам білка. Ось на цей батончик 35 грам, у нас 13 грам білку. Тут у нас білок складає 11 грам на 45 грам батончику. Тут у нас батончик 35 грам і 13 грам білку, тобто він більш високий вміст має. Упаковка. Я не дуже люблю такі яскраві упаковки, і саме пакування воно трішки відрізняється. Тут такі от якісь фольговані вставочки. Ось, але давайте спробуємо, який він на смак. Вау! Неочікувано, бо він типу какао батончик, але він повністю білий, наче в білому шоколаді глазурований. І давайте скуштуємо. Ну, <laughs> оце вже протеїнові батончики, які я не дуже люблю. Той варіант, який я би взяла тільки на заправці. Він відчутно мені різний з Fizi. Ось такий розріз. Взагалі він не сильно налипає на зуби, хоча запити його хочеться. Ось він не солодкий, не приторний, важче жується, тобто такий більше він як жуйка, як гумка, як ірис. Бо Fizi трошки розсипався. Я не сильно фанат таких батончиків, плюс мені ось ця верхня глазур не дуже подобається, мабуть, це ж вона. Так, вона мені не дуже подобається. Навіть не знаю, з чим її порівняти, це наче недомолочний шоколад. Ось, тому по смакових критеріях, на мій смак, знову-таки, він непоганий, він не жахливий. Просто це от той стандартний протеїновий батончик, який я не дуже люблю. І по текстурі він мені подобається менше, і його хочеться запити. Такі сьогодні у мене критерії. Трієчка для нього нехай буде. Окей, ми з вами їдемо далі. Наступний батончик у нас батомчик. Ви, напевно, знаєте усі масло Том. Вони випустили новий продукт, це протеїнові батончики. Це у нас фундук з протеїном. Ось таке пакування, мені дуже схоже по стилістиці на Fizi, в плані того, що дуже мінімалістичне, в кольорах Тома, красивенький, хорошенький, мілашненький Том. Загалом у мене до цього бренду <laughs> великий кредит довіри, лояльність, тому що мені дуже подобається їх і солона карамель, і різні горіхові пасти. Давайте спробуємо, як буде смакувати фундук з протеїном. А на 45 грам батончику у нас 10 грам білку, тобто найменше поки що з всіх представлених варіантів.
Ось, і давайте подивимося на склад. Тут у нас фундучна паста, гороховий протеїн, шоколад молочний, мінімальний вміст какао-продуктів, глюкозний сироп, сік яблучний концентрований, сіль морська. Стосовно саме, якщо говорити стосовно протеїну, він гороховий, тобто він рослинний, але тут є молочний шоколад, тобто є молоко, для веганів не підходить. Давайте спробуємо на смак. Ух, боже, вони у мене всі попливли, але це проблема не батончиків, а проблема температури на цій кухні. Я їх вийняла перед зйомкою з холодильника, вони вже все потекли. У мене дуже гаряча кухня, навіть зимою тут просто можна грітися і ходити в купальнику. Окей, ну він мав би бути глазурований, він отакий от спокусливо тане, як ви бачите, і я його зараз поспішу відкусити. Ось це от мій варіант протеїнових батончиків. Fizi. Але ось це ще краще. Ну, я солодкоїжка. <laughs> Я люблю солодке. Це так смачно. Він тут вкритий молочним шоколадом. Це дуже смачно. І всередині тут також я от помітила закономірність, що у Fizi тут яблучний оцей концентрований сік. І він дає ось це відчуття того, що його, ну, він жується. <laughs> Це прекрасно, я люблю їжу, яка жується. Навіть ще один маленький кусь, тому що це дуже смачно. Я би прям їла. Оце схоже на якусь цукерочку горіхову. Не протеїнову, звичайну цукерочку, яку ви можете взяти в магазині. Ось це дуже схоже на це. Дуже такий хороший, якісний десерт. Том не розчарував. Мені дуже смачно. Я його точно доїм. Оце йому похвала. Ну, я йому ставлю 5 з 5, мені все подобається. Єдиний мінус, що тут дійсно молочний шоколад. От, можливо, і варто було би зробити його чорним, не додавати молока і зробити його придатним для того, аби його могли їсти вегани. Врешті, дуже-дуже лайк, хороший. Напевно, якщо зараз будувати рейтингову таблицю і не відштовхуватись від універсальності продукту, тобто від того, чи підходить він для рослинного харчування, то у мене батомчик би переміг Fizi. Ну, прямо от моє, попав він мені в серденько, я тепер хочу спробувати інші батончики цієї серії. Ну, це прям дуже добре. От якщо ви любите протеїнові батончики чи не любите протеїнові батончики, я думаю, Том вам має сподобатись. Це прям дуже хорошо. Окей, три батончики позаду. <laughs> Ще два батончики, мені здається, я зараз буду складатися на 90% з білка.
Ми з вами переходимо до батончика Fucking Delicious. Ось таке пакування. Дуже мені схоже він по текстурі і по тому, як він тут зображений, на якийсь Lion. От був в дитинстві Lion, я давно, давно їх не бачила, не знаю, чи вони є зараз. Але ось тут він прям схожий на цей Lion або на якісь такі батончики. Такий він крикущий, що назва крикуща, що упаковка. Знову таки, упакування не дуже моє, я люблю трошки попростіше, не таке яскраве, але якби будь-яке пакування має свого покупця, когось воно навпаки притягує своїм кольором. Що в нас тут по складу? Це теж якийсь польський батончик, мабуть, або просто їх завозять нам з Польщі. Ні, виробник Польща. Польський батончик, дивимося, що у нас по складу. Ого! На першому місці молочний шоколад з підсолоджувачем, какао-масло, незбиране молоко сухе, емульгатор, лецитин соєвий, натуральний ароматизатор, протеїни молока, речовина, що утримує вологу, гліцерол, гідролізат колагену, вода, ізолят соєвого білка, пластівці соєві, крохмаль з тапіоки, екстракт ячмінного солоду, сіль, пальмовий жир, паста арахісова, шоколад молочний з підсолоджувачем ще раз. Ого, ну це найбільший склад з усіх батончиків, які ми з вами бачили. Це прям дуже великий склад. І якщо в попередніх батончиках на першому місці у складі було, не знаю, протеїн, фундукова паста, то тут на першому місці 26% займає молочний шоколад. Тобто це прям якийсь мені більше вуглеводний батончик, хоча я обирала всі протеїнові. Ну і написано, що тут 20 грам протеїну. 20 грам протеїну на 55 грам. Тобто оцей батончик містить 20 грам протеїну. Ось цей батончик. Ну, він не набагато більше, ніж ті попередні. Ну, тобто це така прям протеїнова бомбочка, але мені здається, що це дуже солодко. Смак у мене шоколад-карамель. Давайте спробуємо, як воно буде смакувати. О, ну йому комплімент, він не розтанув. Він лежав зі всіма, але він не розтав. Бачите, все збереглося, все красиво. Дійсно виглядає він як от ті батончики, за які я кажу, такий він пупирчастий. Ось, і давайте скуштуємо на смак. Ну, я вже бачу, що він супер-супер-супер молочний шоколадний. Це такі хрусткі кульки, як часто бувають в якихось звичайних батончиках. Ну, M&M's, по-моєму, є з таким хрустким вмістом, начинкою. Ось хрусткі кульки.
Скажімо так, я б не сказала взагалі, що він протеїновий. Ну, відчувається, звісно, але дуже в післясмаку. Тобто, коли є післясмак, відчувається, що він незвичайний батончик. Що тут є підвищений вміст білка. Білку. Здається спочатку, що це звичайний батончик зі супермаркету, і що тут звичайний вміст білку. Але от зараз є розуміння того, що його тут більше, тому що після смаку відчувається ось цей протеїновий шлейф. Меліса прийшла також куштувати батончик. Він дуже солодкий, зараз я б його точно не з'їла. Ним можна смакувати, я не знаю, 5 разів. Якщо ці батончики, якщо ти голодний, можна з'їсти, то оцей за рахунок великого вмісту шоколаду, тут дійсно його багато, ну, не так легко з'їсти. Плюс є така прослоєчка, от дійсно як в якомусь лаєні. Видно, що вони постаралися зробити його супер солодким і таким звичайним, тому що він дійсно смакує як такий цукровий батончик супермаркету. Ось такий в розрізі, якщо бачите, там є така прослоєчка, прям здається, що це якась карамель тягнеться. Ну, непогано, насправді, тому що немає нав'язливого смаку протеїну. Для мене це дуже важливо в батончиках, інакше я їх не можу їсти. А цей батончик, взагалі я шукала Zero One, який ви мені радили, але Zero One не знайшла і купила Zero Bar. Чому я взагалі обрала ці батончики, які ви бачили до цього 4 попередні, бо вони легко доступні, їх не потрібно десь замовляти на сайті, можна прийти в сільпо і їх там всі знайти. Цей батончик я купила саме в магазині, де продається протеїн, різні спортивні товари, і ось там був тільки Zero Bar, Zero One не було. Він мені подобається по пакуванню, як ви бачите, я любитель мінімалістичних таких дизайнів. Ось тут також 20 грам протеїну, як і в останньому варіанті, але давайте подивимося на склад. Смак шоколад карамель. Я старалась брати приближені смаки один до одного. Чи є в нас переклад? Перекладу в нас немає. Ну, тому будемо розбиратися так. Так, ну що, дивіться, що зможете перекладу. <laughs> Тут у нас є мікс протеїну. Тут у нас білковий протеїн, яєчний протеїн, гідролізований протеїн, кальціум, казеїн кальцію, соєвий протеїн, пальмова олія, какао-боби з зниженим вмістом жиру, соя, шоколад, знову какао, Вода, підсолоджувачі, ой, не підсолоджувачі, вибачте, а під, як це називається? Flavorings, боже. Пам-пам-пам-пам-пам. Ароматизатор. Ось. Все, далі у нас ідуть просто консерванти, антиоксиданти і от підсолоджувачі. Ось і все. По складу білка. Ну, по складу давайте так, на першому місці протеїн вже дуже хорошо. Там його, звісно, мікс і він не підходить для веганів. От, тому що є тваринні білки. Але що? Але на першому місці протеїн. Дивимося, скільки у нас білка на цей батончик. Протеїн 40 грам на 100 грам. Тобто на 100 грам отакого батончику буде 40 грам протеїну. Цей батончик це 50 грам, тому 20 грам протеїну тут є. Непогано. Давайте скуштуємо. Ого, він прям відрізняється. Він, бачите, нічим не глазурований. У нас там був глазурований в якомусь, наче як білому шоколаді, був в молочному шоколаді, ще в якійсь глазурі. Загалом це перший батончик, який нічим не покритий, от просто батончик як батончик. І він не потік, звісно, за рахунок цього тримає гарно свою форму, тримає гарно свою текстуру. Давайте скуштуємо. Ну, він для мене приблизно як оцей. В контексті того, що його хочеться запивати, вони такі дуже сухі. Прям дуже відчувається текстура. Не так важко жуються. Вони старалися його зробити не солодким. Він найбільш мені схожий на от базовий протеїновий батончик, який я раніше куштувала. Нічим не покритий, не солодкий, такий в міру ледве відчувається якась солодинка. Ну і відчувається, що це протеїновий батончик. Чи їла би я його? Ні, тому що я не люблю протеїнові батончики. Якщо шукати якусь для себе альтернативу, щоб мені був веселішим протеїновий батончик, як ото дітям ріжуть якісь, не знаю, помідорки сердечками. Так от для мене варто, якщо їсти протеїнові батончики, то вони мають бути поцікавіше. Цей такий базовий, це найдорожчий, 85, ось цей 80. Я впевнена, що в нього є свої поціновувачі, і що ті, хто не люблять солодкі, їдять протеїнові батончики, тому що це високий вміст білку, вони його точно оцінять. Для мене він дуже сухий і такий більше запасний варіант, знову-таки, на заправку.
Коли мені треба щось швидко в себе вкинути і з'їсти. От коли в мене немає часу поїсти, я в якійсь дорозі. Тому чи буду його ще купувати, ну дуже навряд. Але він точно, я знаю, але точно відчувається як батончик, який можна з'їсти повністю, тому що він не є солодкою бомбою в роті. І він дуже ситний. Я думаю, що він насичить, вау, дуже класно. Нормальна вартість. Є батончик за 20 гривень, я вчора його побачила в форі, але я не знаю, що від нього очікувати за 20 гривень і що там у складі. Можемо зробити з вами ще огляд на 5 найдешевших батончиків протеїнових, які я знайду. Тому що можна сказати? Оцей купила би прям в крайньому разі, їла би на заправці за рахунок оцього білого шоколаду зверху, точно б не змогла доїсти і точно б не наїлася, просто з'їла чогось солодкого. Оця бомба, це просто коли мені хочеться чогось солодкого з'їсти максимально, це можна купувати. Він містить протеїн, але він дуже солодкий, це прям шоколадка до чаю. Але, типу, ну, це точно не заправочний варіант, тому що ти його нереально з'їсти, мені здається, за раз. Це отак пару разів до чаю або до кави супер. Дуже солодкий, непоганий, схожий на звичайні батончики і, напевно, для тих, хто пробує вперше протеїновий батончик, якщо спробувати ось такий, в якому так багато шоколаду, він такий наближений до реального життя, буде смачно. І протеїн відчувається тільки вже як після смак самого батончика. Zero Bar. З'їла би повністю, якби була дуже голодна, на заправці би взяла, десь би взяла би в дорозі, взяла би, можливо, в похід в гори, там, де мені потрібно себе підкріпити і у мене немає іншої їжі. Просто так взяла, тому що він мені смачно і подобається, навряд. Fizi. Нагадую про власників, про сам бренд, але загалом батончик мені сподобався. Дуже лайк, відрізняється він мені від звичайних протеїнових батончиків, як ось цих двох батончиків. Хороший батончик, я би з собою його в якісь походи в гори би взяла. Плюс величезний лайк цьому батончику за те, що це підходить для веганів. Універсальний, класний, хороший, смачний, суперовий. Ну і батомчик – це те, що я точно доїм. Дуже сподобався, реально хочу скуштувати ще інші батомчики і з собою би взяла в гори. До речі, коли ви дивитеся це відео, я знаходжуся в горах, тому цілком ймовірно, що у мене є з собою цей батончик, і я його вже їм, коли піднімаюся на якусь вершину. Тут 1 або 2 бали, але якщо мені б довелось скласти турнірну таблицю, то, як ви зрозуміли, батомчик був би на першому місці, Fizi був би на другому місці, ось ця бомба Fucking Delicious була б на третьому, Zero Bar був би на четвертому, і ось цей чомусь, не знаю, можливо, за рахунок цієї білої глазурі, але я б його залишила на п'ятому місці.
Ось такий мій огляд. Якщо ви хочете подивитися випуск, де я протестую будь-який інший товар, можливо, це будуть енергетичні батончики, злакові батончики по типу фітнес, пам'ятаєте такі? Або найдешевші протеїнові батончики, напишіть, і я зніму про це окреме відео. Усім дякую за те, що були зі мною на каналі. Не забувайте підписатися, поставити лайк і написати свій улюблений протеїновий батончик або наступну тему для відео у коментарях. Гарного усім дня і до зустрічі у четвер!